Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf 2020 року, перша реєстрація та експлуатація з 21-го, з оригінальним пробігом 27 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. З автомобілем та комплект коліс на дисках. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Останнє ТО було пройдено 200 км тому. Є порт швидкої зарядки CCS. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка автомобіля в любе місто. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари. Система автоматичного паркування, парктроніки 360. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Шкіряне мультикермо. Керування мультимедією. Оригінальний пробіг 27 тисяч кілометрів з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху, асистент автоматичного паркування. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, парктроніки 360 показує бокові перешкоди, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено 200 км тому, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також несе дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.